Доброго ранку, мої любі діти! А відгадайте загадку. Не ходжу, а стрибаю, бо я спритні ноги маю. Через поле навмання перегнав би і коня. Я страшенний боягуз, дуже, я усіх боюсь. Так, зайчик це, малята. І прийшов до нас зайчик не з порожніми руками. Він приніс чудові та цікаві картинки. Давайте разом їх розглянемо. Картинки із зображенням ранку, дня, вечора та ночі. Ранок, день, вечір та ніч – це частини доби. Давайте розглянемо кожну картинку окремо. Сонечко встає. Всюди сонечко зійшло, всюди сонце розлило. Прокидаються малятка, час вставати до зарядки, потяглися. І йдемо ми на сніданок. Саме час, бо вже ранок. І саме цими справами ми займаємося зранку. Усі прокидаються, роблять зарядку, вмиваються та чистять зубки та снідають. День. Сонце високо нам світить. Граються, гуляють діти. День у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не спізнися на обід. Отже, вдень ми граємо, гуляємо, обідаємо та займаємося. Вечір. В турботах натхненних спливає вся днина, і вечір вже тихо вступає в права. Усіх нас збирає до хати до столу і вже гомонить вся щаслива сім'я. Ввечері після робочого дня вся сім'я зустрічається за столом на вечерю. Можна подивитися телевізор, почитати улюблену книгу, а також готуватися до сну. Купаємося та чистимо зубки. Ніч. А коли настане ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорнім небі сяє. Біля місяця зірки в небі світять залюбки. А вночі ми всі з вами спимо та відпочиваємо. Діти, а тепер пропоную зіграти в гру. Уважно дивіться на картинку та назвати, яка з частин доби зображена. Ніч, ранок, день або вечір. Ми прокидаємося, це... Так, звісно, ранок, молодці. Мама читає нам казку на ніч, це в нас Вечір, ну звісно. Малята, а коли ми граємось з іграшками? Так, молодці, це вдень. А робимо зарядку? Так, це зранку, молодці. Діти, а як називається частина доби, коли ми спимо? Так, звісно, ніч. А як називається частина доби, коли ми снідаємо? Звісно, це ранок. А коли ми приймаємо ванну перед сном? Звісно, ввечері. Діти, а коли в нас є час для ігор та занять? Ну, звісно ж, вдень. Молодці. Малята, а тепер уважно. А коли ми обідаємо з вами? Вдень. Молодці. А тепер зайчик хоче перевірити, чи гарно ви запам'ятали. Якщо вірно він буде казати, то в нас буде зелений кружечок. А якщо невірно він каже, то в нас буде червоний кружечок. Давайте будемо дуже уважні. Вранці ми обідаємо? Ні, не вранці. Ми обідаємо вдень. Вранці ми снідаємо. Молодці, звісно, вранці. А читаємо книгу перед сном. Це ввечері? Так, вірно, звісно, ввечері. Чистимо зуби та вмиваємося вночі. Ні, неправильно, ми це робимо ввечері, правильно. А спимо, і нам сняться веселі сни. Ввечері? Ні, не ввечері, а правильно, коли? Вночі. Молодці. Малята, ви такі розумнички, ви все-все запам'ятали. До наступних зустрічей, зайчик вам бажає.